Мої життєві позиції. Людина народжується на світ не для того, щоб зникнути безвісною пилинкою. Людина народжується, щоб залишити по собі слід вічний. Василь Сухомлинський. Любити життя, цінувати кожну його хвилину, нести радість, в книгах шукати істину, а в людях мудрість. І все на світі треба пережити, і кожен фініш, і це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Ліна Костенко. Працюю над темою підвищення читацького інтересу шляхом залучення інноваційних технологій в роботі шкільної бібліотеки. Основні завдання шкільної бібліотеки: сприяння реалізації державної політики у галузі освіти та культури, інформаційно забезпечувати всі напрямки навчально-виховного процесу, за допомогою книги поглиблювати свої знання, розширювати кругозір, дотримання принципів гуманізму, демократизму, пріоритету, загальнолюдських цінностей та моралі, вчити учнів любити та шанувати книгу. У своїй роботі шкільна бібліотека керується Законом України про освіту, про загальну середню освіту, про мови, Державною національною програмою «Освіта України ХХІ століття», Законом України про бібліотеки та бібліотечну справу, положенням про бібліотеку загальноосвітнього навчального закладу. Мета і принципи роботи шкільної бібліотеки: задоволення потреб і попиту читачів, надання допомоги обдарованим дітям в отриманні знань, виховання інформаційної культури, виховання у школярів культури читання, шанобливого ставлення до книги, сприяння самоосвіті педагогів та учнів. Основні функції шкільної бібліотеки: виховна, культурологічна, інформаційна, навчально-збагачувальна, навчальна, розвивальна, пізнавальна. Загальний фонд шкільної бібліотеки становить 27 578 примірників, з них підручники 18 755 примірників, художня література становить 8823 примірники. Бібліотека – це територія комфорту.
Книжкова виставка є своєрідною візитівкою кожної шкільної бібліотеки, за якою оцінюють якість і склад книжкового фонду. Важливе значення в роботі шкільної бібліотеки посідають виховні заходи. На початку кожного року обов'язково проводжу екскурсію першокласників у медіатеці. Протягом року проводиться акція «Подаруй бібліотеці книгу», завдяки якій забезпечуємо наших читачів новими цікавими книгами. З 2020 року кожного жовтня триває місячник шкільних бібліотек, в якому наша шкільна бібліотека завжди бере активну участь. Під час місячника шкільних бібліотек проводили заходи, які, згідно заданої тематики, розкривали сторінки історії України, нашого краю, видатних людей краю, вшановували пам'ять героїв. Під час проведення заходів у бібліотеці використовую різноманітні форми роботи. Це і квести, літературні вікторини, казкові вікторини, конкурси. У тиждень національного читання проводжу в медіатеці голосні читання, знайомство з новими книгами, сучасними українськими письменниками. Тісно співпрацюємо з Летичівською публічною бібліотекою. Неодноразово запрошували на виховні заходи Володимира Володимировича Борисова, члена спілки журналістів, письменника, дослідника, який впорядкував і видав ряд публікацій про наш край та героїв Летичівщини. Велике значення у вихованні школярів посідає патріотичне виховання. З метою вивчення минулого нашого народу, наших звичаїв та традицій проводили заходи до Дня Соборності, Дня пам'яті жертв Голокосту, до Дня визволення Летичівщини від фашистських загарбників, про літераторів нашого краю. Також створюю відеопрезентації різної тематики, які використовую під час проведення історичних, літературних годин, квестів, вікторин, бесід. Найкраща нагорода і найбільше досягнення у своїй роботі – це діти, їх зацікавлені очі і розуміючий погляд. Книги – кораблі думки, які мандрують по хвилях часу і обережно несуть свій дорогоцінний вантаж від покоління до покоління. Книжка – це джерело освіти, знання і, якщо збагачення, то збагачення культурного та душевного. Тільки книжки перетворюють подив у допитливість, тільки читання відкриває перед людиною розкіш інтелектуального життя. Книги – найкращі товариші старості, в той же час кращі керівники юності. Книги – це суспільство, гарна книга – як добре товариство.
просвітлює і облагороджує почуття і звичаї. Без книги, як без повітря, людина жити не може. Книга – казкова лампа, яка дарує людині світло на віддалених і темних шляхах життя. Дякую за увагу!